Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про Курськ, про наступ на Курськ. Я вам вже записувала відео, подивіться попереднє відео, а зараз давайте подивимося таке питання. Курська АЕС. Згадайте мій попередній прогноз. Я вам говорила, що Курська АЕС замінована і на неї можуть йти наступ військових. Давайте подивимось, чи є вірогідність, що обміняють Запорізьку АЕС на Курську АЕС, чи є така вірогідність взагалі в просторі варіантів, чи считається такий варіант. Давайте подивимось. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте дивимося, що на дні колоди. На дні колоди помірність може означати як саму АЕС алхімію, так і карта часу відкладення подій. Дивимося, що випало туз пентаклів, маг і четвірка жезлів. Ось я вам покажу ці карти, дивіться, кому цікаво. Якщо брати карту помірність, то це все ж таки, згідно розкладу, карта часу, все ж таки буде якийсь тривалий час до цього обміну. Як шанс до обміну маніпулювати, обміняти, так, по тузу пентаклів, магу, можна сказати, що так і є. Це досить добра така була б ініціатива. Але четвірка жезлів може поки що говорити про те, що ще не час, як мінімум це може означати і 4 тижні, 4 місяці, четвертий місяць, наприклад, квітень. Тобто поки що ситуація буде, на жаль, стабільна, і ЗАЕС поки що немає можливості обміняти на Курську АЕС те, що її візьмуть, те, що так швидко просунуться туди війська, наприклад, ЗСУ, Генштаб ще не підтверджує ж інформацію, що в Курську є наш слід. Тому тут поки що ситуація стабільна, на жаль, без змін. Давайте подивимося тоді розклад для міста Суми. Загрози для міста Суми. До речі, подивіться мої попередні прогнози про наступ на Суми, про атаку на Сумську область. Я робила розклад вам, а також показувала гадання на кавовій гущі. І ось для того, щоб запобігти наступу на Сумщину, на Суми, наші війська, або ж не наші, а просто якісь добрі зелені чоловічки, так як колись було в Криму, Пішли на Суджу, на Курськ, і хай далі так і буде. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Дивимось місто Суми. Що очікує місто Суми найближчий місяць? Тут собака на дні, говорить про те, що воїни наші боронять місто. Далі конюшина, вершник і лілії. Буде ситуація стабільна. Війська контролюють, щоб наступу не було. Лілії – це безпосередньо карта захисту і в Сумах солідний захист. Також на Сумський напрямок будуть перекидатися ще певні категорії військ. Буде укріплюватися Сумщина, Суми. Немає такого прям наступу на вас. Дуже така загрозлива ситуація оці найближчі 1-2 тижні. Потім ситуація стабілізується. Дуже будьте уважні під кінець місяця і ось перша декада місяця. Але все-таки тут не про окупацію, про Суми, все буде добре. Давайте подивимось таро розклад для міста Суми. Дуже сильно обстрілюють. На жаль, підтверджується мій прогноз про те, що будуть сильні обстріли в період 6 серпня. Також не забувайте, 8 серпня також може бути жахлива атака. Подивіться мій попередній таро-прогноз, і хай у моїх глядачів все буде добре. Дивимось, місто Суми, найближчий місяць. Що покаже? Місто Суми. Дуже багато атак останніми днями, просто жахливо. Король жезлів на дні, тут король кубків, королева мечів і вісьмірка пентаклів. Тут, звісно, не про окупацію, все буде так, як було, але, на жаль, по королеві мечів можуть бути жахливі влучання в житлові будинки і вісім пентаклів, там, де заводи, там, де місця скупчення людей, там, де якесь виробництво, тобто це можуть бути якісь ТРЦ навіть, там, де багато працює людей. І все ж таки якісь, я думаю, що і військові об'єкти, військово-оборонний комплекс буде під атакою. Якщо брати щодо загрозливих днів, знову ж виступає вісім пентаклів, 8 числа будьте дуже обережні, не тільки Сума, і вся Україна, на жаль, по королю жезлів летіти буде. Але у моїх глядачів, я сподіваюся, буде все добре і прошу захисту вищих сил для вас. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок для енергообміну. Давайте подивимось Ще Київщину. Київщина, я вже розглядала, подивіться мій попередній прогноз на каналі є, я досить детально розглядала, але ось після атак на Курськ, чи буде якийсь сильно значний обстріл Києва, Київщини? Давайте дивимось прогноз, що покаже. Прогноз для Київщини. До речі, сьогодні 2 роки, як я веду YouTube канал. Хто хоче, може мене поздоровити. Я буду вам дуже вдячна. В кого є бажання, можете підтримати канал, опис під відео, або ж стати спонсором каналу. Дивимось, вісьмірка жезлів, знову ж таки, 8 число, і це летять ракети. Далі суд. Будуть запускати ракети, і це може бути навіть 8 число. Туз кубків, туз жезлів і колесо фортуни. Дивіться, знову будуть атакувати ті міста, де атакували. Туз кубків, водосховище, тобто всі, хто біля Київської ГЕС, біля водосховища, будьте дуже пильні, не ігноруйте повітряні тривоги і в ці дні спускайтеся у сховище, тому що атакувати будуть. Атакувати можуть в період, особливо 8-10 серпня. Будуть атакувати інфраструктурні об'єкти, тобто це енергетика, мости, дамби. І ось так чомусь мені прийшла на думку ще колесо огляду. Там, де район колесо огляду в Києві, будьте дуже обережні. І це ще можуть бути ТРЦ, гіпермаркети. Так відігрувалося вже по ударах по Харківщині, коли був удар по епіцентру. Якщо я нічого не наплутала. В будь-якому випадку я запам'ятала колесо фортуни, це карта, яка може означати не тільки удари по інфраструктурі, а й повторення подій, в тому числі удари по гіпермаркетах і місцях скупчення людей. Будьте дуже обережні, хай у вас все буде добре. Захисту вищих сил, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і дякую всім, хто пише мені гарні коментарі. До зв'язку!